Всім привіт! Завтра зранку буду проводити останню таку комерційну вирізку. Ось, і провадити деякі ще експерименти. Деякі в мене вже почалися. Наприклад, як отут, тобто вже зрізані кущі. Є кущі, які там з тієї сторони, де вирізані трошечки були раніше, там вони вже почали відбивати нову свіжу рослинку. Ось я і перевіряю, наскільки, в які етапи це можна робити, ну і які відповідні результати воно принесе. Наразі отак от виглядають артишоки. Так, вони трошечки кущі побиті градом, тому не звертайте увагу на листовий апарат. Бачите, воно дуже трошечки потрьопане, але незважаючи на це, все одно артишок дає врожай. Хоча є бруньки, бачите, які під вагою були побиті і під вагою граду, і відповідно мають отакий стан. Наразі зараз оці вже можна все вирізати. Ну і відповідно, так як вже нових бруньок нема на ньому, цей кущ буде видалятися для того, щоб він по можливості встиг провегетувати знов і дати другу хвилю врожаю. Тому хто ще не встиг замовити собі такого смаколика, а в першу чергу навіть не так смаколика, як корисну рослину, да, нагадаю, що артишоки дуже корисні для печінки. Ну, ось, не тільки самі артишоки, але й всі його компоненти, і листя, і стовбура. Ось, після зрізу повністю рослини вона йде на сушку і далі буде використовуватися в фіточаях. Ось, на це в мене вже є замовлення. Тому отак от. І, до речі, оці чешуйки, коли відрізаються, теж можна їх не викидати, сушити і додавати в чай. Він, правда, дає трошечки гірчинку, багато його не додаш, але все одно разом з тим користь буде з цієї рослинки. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Ну і я вам буду час від часу демонструвати, що в мене є, що вирощується, як вирощується. А також ви можете замовити посадковий матеріал. До речі, вже на наступному тижні приїжджають цибулини крокусу сатівусу. Хто ще не встиг замовити, будь ласка, пишіть в приватні.